Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні середа. Я оце прийшла, в центрі була, зараз покажу вам. Ви знаєте, погода хороша сьогодні. Я пішла, оділась тепло, так як учора. Так мені аж жарко було. Я заходила в туалет і сняла одну кофточку. У мене такий гольфік тоненький під низом, а кофточка зверху така, як махерова, голубенька, така з викотом таким на трикутник, так я сняла. Жарко було. Квіти мої. Батарея тепла. Не дуже так, ну чуть-чуть так піддержує тепло. Квіточки. Так, розкажу, де була і що купила. От, була в магазині Юск, ну а він ще був закритий, він о 10-й, так я зайшла в Призму, ось купила собі конфетки. От, бачите, вони сьогодні 5,95 за кіло. Оце я купила на 77 центів. Бачите? Я тільки шоколадні купила собі. Зараз ми їх викладемо і ви побачите. Я там трошки вже три штучки з'їла. Не захотіла желейків, а не знаю що. Не захотіла, то й все. Ну, я на ці виходні не буду посилку посилати, так що я й не стала брати. Отаку одну з'їла, отаку з лимончиком дві штучки. І все. Оце таке. Молока купила по 23.10. І там можна брати банани. Я взяла два банани, один з'їла, один ось додому привезла. От. З імбіря, бачите, це мій імбір. Ще нічого не робила з нього. От. Ну, а в Юск, що ж я ж посилку буду класти, так треба ж той щось покласти. Оце, бачите, 50 на 70. Отакі ті полотенчика два взяла. Одне для Павлика, одне для Ані. От. І простинку таку. Постіль в мене є. Простинка 160 на 2 плюс 30. Отака. І заплатила я за це все удовольствие. Зараз я вам скажу скільки. 11,50. 11,50. От так от.
А це Наті купила, бачите, за 9 євро в Хансі. Знижки були. Вона стоїла 16, я її купила за 9. Ната любить таке чудовисько. От, Арабія. Це із муміків чашечка така. Оце таке, що купила. Більш нічого не купила. Давайте зараз ось газетки прийшли. Так ми з вами роздивимося, да? Які тут газетки, що тут у нас будуть за знижки. Так, це нам не треба хазяйственне. Ось подивимося. Це що тут у нас? Кросін теж не треба. Подивимося ось Токмані. Токмані це дитяче, дитяче. От. Ось у них конфетки теж, бачите, 5,99, але я їхні конфети не люблю. Мені не нравляться їхні конфети. Так, це ми пролистуємо. Оці. А, отакий манюсінький, ні, ну не такий, отакий манюсінький один. От. Ні, ну тут 42 сантиметри, а там зовсім манюнький такий. Отакий манюнький, от з такою шапочкою, євро 25. Але я не стала брати, у Нати дуже вже їх багато, таких всяких різних. Так, що тут у нас? А мені здається, що вже ця газетка була, я вже її бачила. Ну, та да, я вже її бачила, цю газетку. Ну, нічого, так ще подивимося з вами. О, то я вам не показую отак от. Газетка така. Нічого тут нема цікавого в цій газетці. От. Нічого цікавого немає. Ось 4,50, 4,49 Култа Катарина. Аня моя любить таке кахве. Кахве таке любить. Мотонет це для хлопчиків магазин. О, Русту ми подивимось, може, таки буде той чайник, який мені треба. От. Подивимося. Не бачу. Не бачу поки чайника. Може, й немає. Ну, частенько це теж на Хеллоуін. Таке всяке різне. Вже прикраски отакі ялинкові, красиві дають. Чемодани на 40% знижка. Сумки якісь. Не надо мені це, що халатики чи що. А це піяма, піяма. У мене є піяма там в Італії, а тут я не одягаю піями, я так сплю. Ось ялинки. Всяке таке різне. Прикраски, термос, подушечки.
Ну, коротше, нічого того, що мені треба, немає. А я вам кажу, мені тільки чайник треба був би. Що тут оці дві береш, за одну платиш. Я раніше їх по євріку брала. Вони теплі, ні? LXL легінці. Скільки вони? 7 євро, це значить по 3,50, ну це й не дешево. Так, що тут у нас приглашають поїсти? Поїсти приглашають. Ну, теж не дешево. Ну і давайте Лідла подивимося, та і все. Євро 49 грушки, ну я ж брала по єврі, я вам казала, в Скансі грушки. О, горіхи. Горіхи. По чому за кіло? Так, 13,75. Ну, не дуже й дешево. 13,75. 5,52 пакета. 5,50. Ну, от. Так що якось так. Виноград, лимони, булочки. Що тут ще? Ой, це ж телефон нема за що держать, так я так його, не дай Бог, щоб не впав. Так, квітки якісь тут таке сяке, всяке різне. От. Що це, морозиво якесь? Таке не люблю. Тут теж на Хеллоуін. Таке всяке. Тут таке хазяйственне для хлопців. Одяг якийсь. Що тут у нас? А, оце таке, що мені ото вчора давали. Оце 7,99, 900 грам. Я так не можу сказати. Ну, нічого, їсти я собі погріла, поїла, але ж не дуже. Не дуже, не дуже. Ось Віллі, бачите, Віллі. 2 євро, 6 штук. Віллі. От Віллі можна взяти. У понеділок. У понеділок буде Віллі. Сир в мене є. Я люблю Віллі. От. Віллі люблю. М'яса не треба, в мене м'яса повно. Ну, тут щось для дівчаток. Тут для малечі. Тут теж щось таке. Тут уже прикраски, ялинки, таке сяке різне. І що у нас у суботу?
Та нічого такого хорошого немає в суботу. Нічого. Ну, це й все, те, що ми з вами подивилися. Так що, оце все, мої ріднесенькі. Ось подивіться, які конфетки купив. Так, що так мало? Ну на що? На що? На що? Достатньо. Не хочу більше. От. Це так захотілося, так я й купила. Ну і оце ж те, що мені треба було, полотенчики, посилочку покласти. І оце. Бо два комплекта ж постілі є. Я два одіслала, а два ще є. От це все покладу та й одішлю. От, а Наті чашечку. Ната любить такі чашечки. Вона собирає і тайку, і отаку ету. Ось. Арабія муміки. Муміки. От, любить такі. Оце і все. На цьому па-па. Всього доброго, всього хорошого. Всіх обіймаю, цілую, люблю. Па-па!